Вас вітає розсадник Проксіма. Ви просите, ми виконуємо огляди замовлень, які зараз людина зібрала і буде безпосередньо зараз забирати. Це замовлення на 32 тисячі. Є знижка у людини, тому що є постійним учасником наших спільнот. Зверніть увагу, що якщо ви є учасником нашої спільноти, обов'язково маєте знижку гарантовано. А ми починаємо. Буддлея Давида White Profusion. Це 5-літровий контейнер. Всього-навсього 180 гривень. Це білі квіти в нього, цікаві листочки для буддлей таке незвичайне. Ще дейція витончена біла. Контейнер витончена біла. Білі квіти також у неї 30-40 см, 3-літровий контейнер 160 гривень. Скумпія шкіряста Royal Purple. Дві штуки по 240 гривень. Трьохлітровий контейнер. Це фіолетова скумпія, димчате дерево. Ще називається гейхера гібридна тапестрі, зелена з фіолетовими прожилками. Ось вона зараз сонечко, можна знімати нормально. 4 штучки по 150 гривень. Є красива ґрунтопокривна рослина для нижнього ярусу. Вігела гібридна кандіда. Зверніть увагу, 5-літровий контейнер. Всього-навсього 170 гривень. 40-60 см, 5 літрів. І зверніть увагу на наші 5-літрові контейнери. Вони завжди по такій ціні, ні в кого таких контейнерів по таким цінам немає. І Брістоль Рубі, Вігела квітуча, Брістоль Рубі 170 гривень. Також це 5 літрів. Це вже, дивіться, яка рослина, яка якість. Гейхера гібридна Лайм Свезе, зелено-біла. Також 150 гривень, дві штучки. Timeless Night, темно-фіолетова поряд, по 150 гривень. Далі ялина європейська Little Gem поряд. Красуня. Це 420 гривень, 5-літровий контейнер. Набита така гарненька. Сосна гірська мопс. Це 1800 гривень. Це вже 7,5 літрів контейнер. Висотою 40-45 см. Вівсяниця блакитна Elijah Blue.
Це просто топчик для нижнього ярусу, блакитні такі вівсяниці. Зараз просто осінь, вони вже трошки позеленіли, а влітку це взагалі просто як, ну, дивина. По 105 гривень вони, трьохлітрові контейнери. І зверніть увагу, у нас двохлітрових майже нема контейнерів, а трьохлітровий контейнер на 30% більше, ніж двохлітровий. Лілійник гібридний піч пудінг, персиковий з малиновою серединою. Це от там от в кінці він. Лілійник. Ну, лілійники вже от перетворились трошки вже в такі, це багаторічники, вони вже так виглядають. Вже було декілька морозів, але квіти гарантовано у вас будуть, вони вже квітували, 260 гривень. Лілійник також гібридний поряд On and On, 230 гривень. Ялівець горизонтальний Blue Chip, трьохлітровий контейнер по 150 гривень. Blue Chip для блакитних ялівців – це класика, польський сорт, дуже вдалий, надзвичайно вдалий. Радимо всіх, для всіх як ґрунтопокривну рослину. Симетрично розвиваються пагони. Просто чудово. Ялівець горизонтальний Монтана. Так, Монтана. Кипарисовик горіхоплодний Філіфера ауреа. Ну, це теж краса, просто краса. Дивіться, який він. Просто фактуру має і колір має, як лимон він влітку, як лимон. Він у нас коштує 165 гривень в 5-літровому контейнері. Ялівець середній Gold Kissan. Так, по 155 гривень, трьохлітровка, 13 штук. Так, є. Ялівець середній Мінджуліп. Мінджуліп. Так, ось Мінджуліп. Це 150 гривень, трьохлітровий контейнер. Це зелений, всі його люблять, бо він росте, розвивається один із самих швидкорослих ялівців. Форзиція середня Міні-Голд. Форзиція Міні-Голд. Так, форзиції тут різні вони є. Форзиція Міні-Голд. От Міні-Голд, це жовта. Так. П'ятилітровка 210. Барбарис Тунбера Еректа. Ну, це краса, просто здалеку її видно. Трьохлітровка 150 гривень. Просто неймовірний колір. Еректа це взагалі, я думаю, в кожному саду має бути.
Так, Тунберга 150 гривень, 3 штучки. І Orange Sunrise. Також Orange Sunrise. Так, також 175 гривень. Марія. Далі ось Марія. Жовта. Польський сорт жовтий. Цікавий. Барбарис Тунберга Караніта. Це з такими. Далі йдуть у нас такі облямівка жовта, шикарнюча. Караніта. Далі хоста хвиляста альбомаргіната. 4 штуки, це 170 гривень хости. Ну, вже вони свої віддали, свій кольор і все. Далі тут є східна ореанана, 4 штуки по 165 гривень. Вон вони, я їх підніму зараз. Зверніть увагу, та яка якість. Ауреанана. По 165 гривень трьохлітровий контейнер. Так, Даніка. Трьохлітровка по 210 гривень. Ось вони. Подивіться. Так, спірея японська Golden Princess. Вон Golden Princess. Golden Princess. По 100 гривень трьохлітровки. Лапчатка. Так, є. Лапчатка кущова. Лапчатка кущова. 150 гривень. Зверніть увагу. А, це спочатку йде у нас Golden Princess спірея, вибачаюсь, так. По 100 гривень. Лапчатка кущова Red Ice поряд. Red Ice. І зверніть увагу на наші акції по лапчаткам. Ось така форма. Ось. Ось лапчатки, у нас дуже їх багато, 150 гривень. І в 5-літрових контейнерах вони майже, ну там невеличка різниця в ціні. Так, спірея Кріспа по 150 гривень. Ось. Спірея Кріспа. Тут різні спіреї. Форзиція корейська Кумсон. Ну, це треба. Так, форзиції тут. Давайте швидше. Спірея японська Ентоні Ватерер по 170 гривень. Ялівець скельний Skyrocket. 4 штуки по 210 гривень. Skyrocket. 4 штуки по 210. Так. І ялівець китайський Стрікта по 155 гривень. От яка якість, подивіться.
Стрікта 155 гривень всього-навсього. Так. Blue Arrow по 150 гривень. Тут, ну, тут поряд вони поряд стоять. І туя західна глобоза 42 штучки по 220 гривень. Вони там стоять. А, вони вже в машині. Запрошуємо розсадник Проксіма. Слава Україні!